Вопроси фінансів, думаю, чи воно питання якісь чи починають.
Отже, колеги, маємо кворум і можемо розпочати роботу нашої комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту. У нас є, бачите, два питання в основному порядку денному і ще два додаткових питання. Одне з них буде в закритому режимі збереження дотримання закону щодо конфіденційних інформації, збереження конфіденційних даних. Якщо немає застережень, ставлю порядок денний на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
Дякую, Тарас.
Руку підняв.
За, руку підняв.
Підтримую, підтримую, безумовно.
Дякую. Прошу, Марта Любомирівна, керівниця управління охорони здоров'я, прошу по питаннях порядку денного.
Перше питання наше звернення управління охорони здоров'я щодо прохання погодити зміни до розпису використання коштів, виділених з бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади у 2025 році як внесок в статутний капітал першого територіального медичного об'єднання. Йдеться про кошти, які були виділені на обслуговування кредитів, які ще були не отримані ТМО-1 в попередніх роках, це 22-й рік, 21-й рік. А саме просимо погодити зняття 238, зменшення стрічки обслуговування договору кредиту на систему рентгенівську ангіографічну стаціонарну на суму 238 тисяч 5 гривень 20 копійок. Це у зв'язку із закінченням строку дії договору кредиту від 20, ну, договору кредиту 21.04.2025 року виникла економія коштів на його обслуговування. І натомість цю суму в такому самому розмірі суму додати на стрічку обслуговування договору кредиту на апарат магнітно-резонансної томографії. Цей договір у нас завершується 14 грудня 2025 року. Потреба в коштах виникла у зв'язку з тим, що розраховано було обслуговування кредиту в термін до 1 грудня 2025 року, а термін закінчення договору 14 грудня. Тобто на 14 днів не було розраховано цих платежів, і це от якраз на 14 днів потрібна така сума коштів, тому просимо погодити.
Економія.
То це є перерозподіл наших затверджених.
Питань немає, колеги, я пропоную голосувати.
Добре, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
Напишемо.
Так, я за теж.
Можна, колега, уточніть, будь ласка, бо щось простішими словами, звідки куди перекидаємо?
У нас є внесок в статутний капітал територіального медичного об'єднання номер 1. Окремо в нас була стрічка внесків в статутний капітал на обслуговування договорів, кредитів, лізингів, тобто це, що брала на себе зобов'язання Львівська міська рада.
І по обслуговуванню одного договору, який закінчився в квітні 2025 року, залишилася економія коштів. Натомість на інший договір кредиту, на інше обладнання, термін завершення якого 14 грудня цього року, не вистачає коштів оцих 238 тисяч. Не вистачає у зв'язку з тим, що коли робився розрахунок в грошах в потребі коштів на 2025 рік, по цьому кредиту розрахунковий термін був на 11 місяців, по 1 грудня. А договір закінчується 14 грудня. Нам не вистачає на 2 тижні коштів, щоб заплатити якраз
2 тижні.
Тобто з одного кредиту на інший кредит ми
повністю.
Так, от зекономлені
перекидаємо, але кошти, які ми мали погашати, віддавати кредит. Все ясно.
встановлено. Так, саме так.
Так, все в межах одного цільового напрямку.
Саме так.
Добре, дякую. Угу.
Ти підтримуєш? Бо ми вже слово за.
За. Та.
Рішення за, 4 за, рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання звернення КНП «Третя міська поліклініка міста Львова» стосовно прохання погодити заміну у переліку обладнання, що планується придбати за кошти кредиту, а саме мікробіологічну систему аналізу зняти з переліку мікробіологічну систему аналізу і замінити його іншими трьома видами медичного обладнання, а саме комплекс електроенцефалографічний комп'ютерний, комплекс електроміографічний комп'ютерний і комплекс реографічний комп'ютерний. Є Мирослав.
З нами є директор третьої поліклініки, пан Мирослав Дроник, прошу поясніть.
Так, доброго дня, шановні колеги. Добрий день, Марта Любомирівна. Добрий день, Валерій Миколайович. Дивіться, справа в тому, що бактеріологічний аналізатор нам подарували. І нам вийшло так, що в нас є вікно власне, в тих коштах, і ми хочемо купити от ці апарати для того, щоб покращити якість надання медичних послуг населення. І ці апарати, вони йдуть як на первинному рівні для визначення як периферичної, так і центральної, ну, захворювання або патології периферичної або центральної нервової системи, а також серцево-судинної системи. І ми не будемо переходити граничні межі, визначеної ухвалою по кредиту.
Добре, ви встигаєте ці кошти купити це обладнання.
Так, все встигаємо.
Супер. Дуже дякую, що ви отримали подарунок, зекономили гроші.
Це прекрасно, це прекрасно.
Можемо ставити на голосування? Хто за?
Так.
Хто за?
За.
Так.
4 за, рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання.
Ще можна моє.
Додаткове, так, ваше додаткове.
Просимо розглянути звернення першого територіального медичного об'єднання стосовно того, щоб погодити виділення коштів на їхню потребу на зараз, секундочку.
Просять виділити на придбання 369 одиниць медичного обладнання на загальну вартість 48 мільйонів 48 тисяч 525 гривень. Це обладнання необхідне.
Нам є Юліан, може він Юліан включиться.
Юліан,
Юліан
Добрий день, колеги. Так, я тут, я на зв'язку. Всім доброго дня. Ми просимо виділити ці кошти для закупівлі медичного обладнання, для облаштування сортувальної зони, те, яке ми, певно, вже вам говорили, декларували, яке буде влаштовано наше приймальне відділення emergency на 50-100 ліжок. І, відповідно, це робиться проектно-кошторисна документація, це з легких швидких конструкцій буде робитися. І для того, щоб облаштувати ці реанімаційні місця для сортувальної зони при випадку масових поступлень при ракетній атаці, ми будемо використовувати її також як сортувальну зону при масових поступленнях. І просимо виділити ці кошти для облаштування ліжок з відповідним медичним обладнанням.
Скажіть, а які сьогодні зайнятість лікарні, яка, ну, там, не на сьогодні, а так взагалі системно це протягом цього року?
На 100, на 120%. У нас 1350 хворих щодня, 1320 лежить. І ми розгорнули на приймальному відділенні зараз блок спостереження і стабілізації, де в нас є 20 ліжок так званої жовтої зони. Ну, але відповідно, коли масові поступлення, ми це все оперативно реорганізуємо і звільняємо місця 30% для того, щоб класти пацієнтів, які поступають ургентно при масових поступленнях. Тому ця сортувальна зона буде однозначно задіяна при масових поступленнях і як частина emergency невідкладної допомоги.
Динаміка, скажімо так, поступлень ваша протягом цього року і виписок, яка? Тобто у вас стає більше пацієнтів чи трошки чи легше стає?
Так, у нас стає, порівняно з минулим роком, в такий період у нас стає більше пацієнтів, тому що додаються однозначно пацієнти, які поступають, ну, тут ви знаєте, що коли були атаки на Львів, тобто ми однозначно розгортаємо ліжка, де пацієнти перебувають добу під спостереженням, коли ми його переводимо на інше відділення наверх. І надається допомога, поки ми випишемо тих хворих планових, які лежать в хірургії, в травматології, в нейрохірургії, для того, щоб перевести їх туди. Це буде реанімаційні ліжка, ICU, невідкладної допомоги, повноцінні, де може пацієнт перебувати кілька діб для стабілізації стану.
Пані Марто, звідки гроші? З загального фонду?
Ні, бюджет розвитку.
Ну, дивіться, колеги, по грошах, звичайно, ми розуміємо, що це питання, ну, як то кажуть, життя людей. Це будуть наші колеги ще із департаменту, і з бюджетної комісії шукати можливості. Але я думаю, що ми, як комісія, яка чує аргументи, ну, маємо дати свою підтримку і далі просити колег шукати можливості.
Ну, відповідно.
Ще маленька ремарка, бо завжди, коли пан Євген зараз не є тут на комісії, але він завжди ставить питання комплексного підходу до такого питання. Я сьогодні говорила з Андрієм Васильовичем Миськівим, також бо велике територіальне медичне об'єднання друге, чи в них не буде додаткових коштів на цю сесію, на ну, прохання про додаткові кошти. Він сказав, що в нього на сьогоднішній день такої потреби нема. Він використовує наразі свої ті кошти, які виділені в бюджеті. В нього єдине, що може на кінець листопада, початок грудня буде потреба в перерозподілі між стрічками. Але таких якби нових додаткових коштів в нього на сьогоднішній день немає.
Будемо робити. Юліан, а ви встигнете, якщо сесія 6 листопада, щось з цими коштами зробити, щоб облаштувати ці, ну, вкрай важливі місця?
Так, звичайно, якщо буде відповідно ресурс і буде підстава, ну, буде ухвала прийнята, то ми оголошуємо тендер, і ми це все до кінця року можемо сміло мати в себе. Провести процедуру закупівлі з постачанням зразу.
Колеги, які ще запитання?
Питання, а якщо коштів в бюджеті не знайдуть?
Колеги, вибачаюсь, Оксана, я 2 секунди, якщо можна.
Чекай, чекай.
Я не готовий голосувати таке питання, якщо воно йде додатковим, що нам не дали часу на ознайомлення з ним. Наступного тижня буде комісія вівторок. Я пропоную це питання перенести на наступний тиждень і до цього моменту вивчити чітко потреби по цьому. І, типу, зі слів пана Юліана, ми розуміємо, що це якби важливо, тут питань немає, але давайте шанувати один одного і час. Я пропоную перенести на наступний вівторок, бо це питання не було в порядку денному.
Не проблема, я думаю, що наступний вівторок ми спокійно це розглянемо і підтримаємо.
І пані Марто, дякую, що ви ще запиталися в другого ТМО. Запитайтеся, будь ласка, поліклінік, чи їм буде потрібно так само щось можливо докупити. Плюс ми піднімали питання на роботі робочої групи з стратегії медицини про оті всі памперси і ті всі історії. Давайте так само їх включимо на цю сесію і закриємо це питання нарешті, яке вже мусилося 6 місяців.
І це інше джерело, це загальний фонд,
Дякую.
Так.
Ну, давайте передбачимо просто, щоб ви ж самі знаєте, що є напруга в місті по питаннях медицини.
памперси, це з іншого.
Давайте типу рухатись комплексно і правильно. І не створювати додаткові питання.
Отже, ставлю, давай по порядку. Пропозиція Тараса про перенесення. Ставлю на голосування на наступне засідання комісії, щоб ми зараз тратили час.
За.
Дякую колегам. Та, і Дмитро теж Так, дякую.
Та я теж за. Якщо ми розглянемо на комісії.
Так, спокійно. Дякую, Юліан, дякую, пані Софія.
Ні, питання правильне, але, будь ласка, типу, ну, типу, важливе питання, 48 мільйонів іде додатковим, ну то блін.
Так, я думаю, що в нас є спокійний час. Окей, є час.
Дякую.
Вівторок ми зможемо спокійно це розглянути. І по інших питаннях, Тарас, щодо.